Приготуємо дуже смачні сирнички з рікоти. Якщо ви ще не куштували цей сир, обов'язково спробуйте. Вони виходять дуже ніжні і зовсім не схожі на сирнички з кисломолочного сиру. Для цього беремо двісті п'ятдесят грам рікоти, висипаємо в тарілку, обминаємо злегка, додаємо одне яйце, цукор за смаком, або можна також банан чи фініки, родзинки також можна додати, та борошно. Все гарно вимішуємо до однорідності та формуємо наші сирнички. До речі, маса виходить дуже класна, вони не розтікаються, взагалі ідеальні. Я борошном кукурудзяним присипаю поверхню, я люблю саме кукурудзяне або рисове, тоді на сирничках утворюється хрустка скоринка. І обмокуємо і формуємо наш сирничок. Можна це за допомогою стакану чи кружки, і смажимо під кришкою. Вони дуже класної виходять текстури, м'якенькі, не забиті. Подаємо з улюбленими вашими смаколиками. Я подала з ягідним соусом та йогуртом. Це дуже смачно, насолоджуйтесь.